Производиться демонтаж зруйнованої опори. Остатки, які пошкоджені, вони вирізані і благополучно спускаються на землю. Треба було деякий час для того, щоб привести обладнання на місце виконання робіт, а це фундаменти, це лінійна арматура. І саме основне – це складові частини опори однієї і другої, які як конструктор хлопці збирають прямо на місці.
Дощі заважають, тому що техніці важко заходити, тобто техніка буксує, техніка валиться. Ну, так нам завжди щось заважає. Зимою сніг заважає, літом дощ заважає.
Конструкція металевої опори, вона важить приблизно 12 тонн. В кожній опорі в основанні є башмаки, в яких передбачені отвори, які повинні співпасти зі шпильками, які заармовані в фундаментні блоки.